Хочу піцу.
Кароліна хоче піцу. Їдемо зараз за піцею Кароліниною. А ну стій. Я подивлюся, яка в тебе класна зачіска. Покрутися. Вау! Класно тобі мама таке зробила. Загадували бажання про ту піцу, коли бавилися тим тортиком. То нарешті вона вже приїхала на нову пошту для доці та іграшкова піца. Зараз ми її заберемо, оглянемо, побавимося. І ще по дорозі хотіла би тебе заїхати дещо купити. Ну, коротше, зараз все побачимо. Так от ти хотіла піцу, та? Ми додому приїдемо і її зараз розпакуємо, окей? Бо вона зараз запакована. Можеш її покласти збоку біля себе, їдемо зараз в АТБ ще. Що, йдемо в садочок, я тебе заведу?
Ні.
Ні, не хочеш? А куди хочеш?
Де туди?
В АТБ. А що в АТБ що будеш купляти? А? Що хочеш?
Хочу папсу.
Моджі попсика хочеш? А, одного, два, три, чотири, два.
Два.
Добре. Їдемо дивитися, чи є моджі попси твої.
Ледяні.
А он, дивися, є моджі попси, дві штуки всередині, так як ти хотіла. Тут ще з іграшок якісь монстри є. Джу-джідзу. Ну, моджі попсів реально тут така велика кількість, дивися, які набори. Це що це у нас за такі? Трансформер. Ого. Трансформери звірята. Так, а які ще тут є звірята? Носороги і трансформер ведмідь. Ого. Це мені нагадує якихось тих, особливо носорога з черепашок ніндзя. Сьогодні одні трансформери. Ще такий в вигляді поїзда і в вигляді трака. Коротше, АТБ все в трансформерах. Оце був би мій любимий магазин в дитинстві. Crystal Art Bodies. А, типу кристалами викладати такі от всякі різні малюнки. Які в нас ще є? О, Мікі Маус. Так, беремо оці от пластівці кульками. Прикольні, з карамелю. Бо по акції, на жаль, ці рожеві з жовтим нема. По 92. Це взагалі не ті поставили. Я хочу донат. Це я точно хочу, але от не знаю, який. Є з лимоном, є з полуницею, є такий от рожевий. Я тоді візьму собі. Ой, вони такі заморожені. Тверді якісь. Ну.
Я з фісташкою.
Вони якісь ці, що по акції, заморожені дуже з холодильника. Я не знаю, <laughs> тяжко зрозуміти, чи вони свіжі, чи ні. Бо ці, що от розморожені, оці, ну, чути, що це нормально.
Ці теж заморожені.
Ну та, тому думай. Таке прикольне. Мама знайшла такого доната. Тут всякі скріпки. Тапочки. Вау, класні. Тут такі як на маму. Якийсь такий зошит з Том і Джері. Не давай книжці цій молоко. І на <laughs> кожній сторінці пише, що не давай молока. Не давай молока з перцем. Не давай ще якогось молока з льодами, з огірками. О, бачиш, тут написано, що не можна давати до молока. Огірок.
125. Том і Джері. Вау! Класна піца. Супер. Зараз дам Каролінці, вона побачить, здивується. Цілий набір всього. А що, тут тільки три піци? А де четверта? А четвертої нема.
Ой-ой-ой!
А, є чотири, так? Я просто не побачив. Я думав, що їх всього три.
Вони просто склалися до двох.
Та? А їх так можна складати? А, можна. Та, то їх отак можна складати. Клас. Так, давай зараз будемо робити піцу. Добре, що в нас попалася от така ще картонна коробка. Витягай. Оце. Витягай, тримай. У нас ще в наборі є, дивися, меню. В меню в нас є томатний соус, є сирний, папероні, є цибулька, є грибочки, є перець і томати. Класне? Воно таке прикольне, дивися, зразу є з тарілкою, от, коробкою. Так, дивимося, що тут у нас ще є. У нас є оця от лопатка, щоб витягнути кожну піцу, розрізати. Це ножик такий круглий, щоб її розрізати на 4. Отак, так. Перчики, червоний, зелений, томати в нас є, цибульки. Це в нас іде соуси. Соуси. Це в нас ще соус сирний, сирний соус. Це в нас ідуть печерички.
Шампіньйони.
Соуси. Так, все, можу складати. Тут який хочеш соус тобі дати. Є, давай тако, два томатних соуса. Клади один томатний і другий томатний. То так треба, дивися, бавитися. От сюди накладаєш і зачіпаєш її на оцю піцу. Отак. Та, заклацуєш. Кладемо сирний соус. О, попадай, попадай туди. Є, попала. Молодець. У нас є половина піци буде з томатами, половина із сиром. О, Каролінка вже на сирки накладає цибульку. Давай цибульку. А на оці червоні накладай перчики. Червоний перчик і зелений перчик. Але треба так накладати, Каролінка, щоб вони були трикутниками. Та. Ось так. Молодчинка. Давай на ці перчики клади ще помідорки. Оце червоний помідорка і зелена помідорка. Так.
Якщо я включу,
Є. Тепер на сирну давай покладемо папероні. І ще одна папероні поклади. І в нас лишається ж тут і папероні. Давай, ще будемо якісь грибочки класти? Хто любить з грибочками? Бо я з грибочками не сильно люблю.
мені можеш класти.
Мамі поклади. Мама з помідоркою і з перчиком буде. Так. Все. Молодець. Давай тепер кладемо цю коробочку. Складай так, щоб гарно. Клади в коробочку. Ось так.
Все, клас. Тепер ми її запаковуємо. Давай поможи мені запаковувати піцу. Ось так.
Доставка піци.
Подякую.
Ну все, мама, дивись, яку ти маєш класну піцу.
Як пахне.
Вау, клас.
Моя піца.
То мамина піца. Я теж таку хочу їсти.
Я гострі зуби.
А мені можна?
Ні.
Тут 27 штучок всього різного. І вона розрахована на 3 плюс рочки. Якраз для тебе.
Ага. Ой, як піца пахне.
Лопаточка. Кожному можна так. Я буду з пепероні. Тримай. Дякую. Як пахне моя любима пепероні. Ням-ням. Всі з'їли? Смачна піца?
Так. А мені пепероні ще.
Клас. Да, Кароліна хоче аж два кусочки, аж добавки захотіла. Тримай.
Дякую.
На здоров'ячко.
Я хочу все розклала.
А, яка класна піца. Я люблю таку зі скоринкою. Тут ще на бортиках, напевно, є додатковий сир. А як ваша піца називається, Каролінка?
Пепероні.
Пепероні? То тепер можеш її по-різному тепер розкладати і складати така, як тобі подобається. Оп, фокус показав тато.
Давай до мене прийде.
Всі детальки, так?
Давай до мене прийде якась тьотя і запитається, чи можна купити піцу.
Давай. Он тут є меню, і по меню можна замовляти, яку піцу хочеш. Мені сподобався сам комплект, він такий реально як піца.
Дай.
А по чому у вас піца? Я ж не запитався, яка ціна.
По 120 гривень.
120 гривень. О, дуже дешева піца. Я думаю, що всі захочуть прийти до вас на піцу, бо у вас дуже дешева. То папероні чи то всі піци в одну ціну?
То всі піци одну ціну.
По 120 гривень. То така акція, та?
Так.
Клас.
Вибирайте, що хочете.
Окей, давай. Будемо вибирати. Я тільки з грибочками не люблю, а далі все я люблю. Delicious pizza.